Слідчими відділення номер два Кременчуцького райуправління поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури під час санкціонованого обшуку в приватному домоволодінні тридцятирічного місцевого мешканця виявили рослини конопель, маріхуану в подрібненому стані та пристрої для їх куріння. Речові докази направлені на експертне дослідження. За словами начальника відділення поліції номер два Кременчуцького райуправління Владислава Шаптали, за незаконне зберігання наркотичних засобів слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Також правоохоронці нагадують, що повідомити до поліції про наркозакладників, канали, чати та сайти, які використовують наркоділки, можна через чат-бот у Телеграм, який ви зараз бачите на екрані.